Вітаю! Це програма «Відверто» за шістсот секунд. Рівно за десять хвилин відомі люди, які приїздять до нашого міста, розкажуть про найсокровенніше, про те, чим вони живуть, заради чого щодня прокидаються і як ставали тими, ким є. Вона відома українська скрипалька, донька видатного композитора Богодара Которовича. Разом зі своїм молодим колективом «АРТЕХАТТА» виступала на Майдані під час січневого штурму. Вона лауреатка премії «Глодоський скарб». Сьогодні говоримо зі скрипалькою Мирославою Которович.
Взагалі мова танго виявилась дуже універсальною і, можливо, найближче і найкраще зараз відображає мій особистий стан, ну і, як виявилось, стан країни моєї. Тобто цей дух свободи, що є в танго, він зараз повсюди, він в людях, він на вулиці, він в повітрі. І, ну, я думаю, що от вона, ця програма надзвичайно резонує з тим, що зараз відбувається. Жанр музичної новели фактично я вигадала, тому що вже декілька років вже е, роблю такі, так, такі концерти, програми концертів, об'єднані загальною ідеєю. І е, часом додаю якісь театральні е, моменти для підсилення, скажімо, ну, як засоби виразності, по-перше. По-друге, мені просто дуже хочеться. Я дуже хотіла б бути актрисою, так не вдалося. Ну, власне, зараз на сцені актриса, як, як скрипалька, реалізуюсь. І, ну, мені здається, це, це свіжо і, ну, це дуже органічно для мене. І тому я пропоную отакий жанр музичної новели. Консерваторія знаходиться на Майдані. Ми навіть хочеш, не хочеш, мусиш бути, так? По-друге, коли було страшно, зовсім страшно, ми були один раз в двадцять другого числа, коли планувалася зачистка, коли телевізори вимкнулися на тому, що на Європейську площу заводять бе те ери, а ми мусимо там зараз грати. І якраз цю танго-сторі. І от цей момент рішення прийняття, він якраз, я його відчула, тому що наш колектив «АРТЕХАТТА», мій колектив, я все ж таки його створила, і я мушу приймати рішення, чи йти цим молодим людям от, в, в цей епіцентр, чи ні. Це, це, це страх брати, це страшне отаке. Врешті я їм запропонувала, кажу, ви можете не йти, ми з Ігорем щось придумаємо, ми так якось відіграємо там вдвох, я не, не можу змушувати вас грати. І от е, до сліз було так щемливо, що жоден з Артехати не, Не струсив, чи як там. Ну, от, жоден не сказав, що добре, я піду, бо мені батьки забороняють, там, чи бо друзі кажуть, що вони все одно на концерт не прийдуть. Ну, мало яка причина, я би все зрозуміла, такий страшний час був. Вони сказали, що ми разом. Ми разом. І врешті ми завозили по групками машиною, тому що добратися через метро неможливо було. Ми грали практично при порожньому залі, і було людей п'ятдесят. Я не знаю, <laughs> це якісь фантастичні люди, щаслив, щасливці якісь такі, ну, які мають таку от силу прийти в такий час на концерт. Часто задаюсь питанням, а що зараз, коли вже Майдан відбувся, коли вже це стало можливим говорити про Майдан, можливим говорити про національні цінності, бо я пережила різні часи, коли ми ходили і за стрічку могли отримати в око. І тепер, знаєте, не хочеться вже говорити от про те, що говорили на Майдані, тому що воно виглядає популістськи, а хочеться чесно робити свою справу. І я думаю, що якби кожна людина на своєму місці чесно робила свою справу, то ідеї Майдану б були захищені. Мені так здається. Мені здається, що класична музика, якщо грається від серця щиро, її сприймають так само, відкрито. І вона, вона достукується до сердець, до, до душі. І врешті в якийсь момент, от якраз оця танго-сторі, коли ми її грали вдруге, вже після Майдану, багато людей підходило після концерту, казали, що дякуємо, що ви нас трошки от з цього постстресового стану, тобто такий синдром, знаєте, ну, от складний, просто допомогли вийти. По-перше, пережити ще раз ці емоції, а по-друге, подарували надію, бо ми так і вибудовували наші е, новели, е, що перша новела така щаслива, взаємопорозуміння, взаємопідтримка, друга – це атака танго, це вже режимна. І третя, врешті ми виходимо на об'єднання, і врешті ми виходимо на взаємопідтримку знову. І Політ у музиці танго для нас – це фактично щастя музикування, щастя життя. Тому я сподіваюся, що наш проєкт, який був задуманий ще півроку до всіх подій, стане пророцьким у всіх трьох його частинах. Справжній успіх той, що той, за який самому сам пишаєшся, самому не соромно, це тоді, коли якість виконання, ну, вона, вона є практично бездоганною. Справа в тому, що все, все просування вперед, на мій погляд, відбувається на межі, на межі неможливого. Якщо хочеш йти, треба бігти, да? Якщо хочеш дуже швидко просуватись, треба <laughs> дуже швидко, неймовірно, там, через три, через п'ять кроків вперед іти. Ну і от ми Артехату теж створили на межі неможливого. По-перше, всі мої діти, я їх так називаю, <laughs> хоча, ну, ніби не набагато старше, але так, так якось опікуюсь ними. Вони грають на ентузіазмі за ідею. Ну, це ні за які гроші не купиш. То, що врешті видається, коли людина грає за, або грає, або робить щось за ідею. Вона вкладає в це е, от всі свої вміння, всі свої душевні можливості. Е, і мотивація є тільки гарний результат, не, не гроші, не, не якісь там слава чи щось. Є, от, є мотивацією гарне вміння, звичайно ж, ремесло, духовна висока ланка. І ну, от я дуже пишаюсь. Їм дуже складно. Я відчуваю, що їм дуже складно, тому що, ну, час такий. Можуть навіть хтось і питає, а ви що там, лохи грають? <laughs> Там, чи ще щось, знаєте, коментарі різні можуть бути. І оці світлі діти, вони, ну, от продовжують бути поряд. Ми робимо нові-нові програми, іноді через не можу. Бо треба ще вчитися, треба ще свої якісь справи робити, сімейні діла. Врешті-решт, всі гарно хочуть виглядати. І... Тобто це така історія, на мій погляд, надзвичайна, створення такого колективу, якась казкова. Бо от ми їхали і побачили, що ваш Дніпро трошки різниця від нашого Дніпра. Колір інший, знаєте, такий, напевно, ми собі там в автобусі їхали, думали, може, більш глибокий.
Але все одно це той самий Дніпро. І я, я дуже люблю нашу країну. Я переконана, що немає міста, яке можна було би назвати провінційним. В кожному місті є люди, які видатні, які несуть світло. І у вашому місті є такі люди. Можливо, бо той, хто мене чує, сам такий. Я йому, ну, вдячна за це. І я дуже хочу, щоб наш Дніпро був чистий, щоб наше мирне небо було синім. Ну і я, а вам особисто, ну, дуже хочу побажати, щоб е, був спокій, щоб ви, ну, щоб кожна людина знайшла себе, знайшла себе в цьому світі, знайшла себе для себе, відкрила себе для інших. І, ну, врешті, ну, насолоджувалася життям. І я так, я, я переконана, що це можливо. І я переконана, що це можливо вже зараз, і кожен, кожен може для себе зробити себе щасливим.
Це була програма «Відверто за шістсот секунд». Рівно десять хвилин сьогодні ми говорили із відомою українською скрипалькою Мирославою Которович. Побачимось.